Коротше, я знайшла тільки коробку без ніякого м'яча. Для гарячої картошки нормально?
Везіть.
Думаю, да.
Нормально.
Давайте. Один, два, три. Давай, давай, давай. Yes. Ти що зробила?
Та цигані не зловила, я не виновата в цьому.
Ляна. Я пропоную. Чуєте? Може, давайте звалимо. Ми ж мали тільки що как бы это. Знімати відео, правильно? Правильно. А де оператор ходить ніде? Ну це ж не важливо, правильно? Правильно.
Угу.
Камер тут наче ніде немає, звалимо на оператора.
Да. Давайте, все.
Зараз, тихенько.
Ну, ми.
Та немає грошей.
Ну, там, ну, нас, нас не сварять, якщо не ми.
Ладно, все.
Да, да, да.
На оператора, да.
Да? Да.
Да, все.
Ви знаєте, чого нас тут керівництво зібрало?
Може, премію хоче видати?
Може.
Ну, да.
Але, по-перше, це не його кабінет, по-друге, ще й біля телевізора. Щось тут не так.
Угу.
Ну і не хочете зізнатися?
В чому ми що?
В цьому приміщенні стоїть прихована камера, і я все бачила.
Ну, е, дивіться, значить, це, ну, как, ну, і що ви хочете?
Ем,
Керівництво усе повісило на мене. Але в мене є докази, щоб це зробили ви. І я вас здам.
не надо.
Добре, що ти хочеш взамін?
Нічого.
Ну. Дай телефон, будь ласка, по-хорошому.
Ні. Ну, хоча я б могла записати код на трьох папірцях. Якщо ви за тридцять хвилин не знайдете їх усі, я надішлю ві- відео.
Зараз, секундочку, а ну, на переговори. Що я тут? У нас іншого вибору вже немає.
Ми згодні.
Згодні.
Угу.
Тоді валіть звідси. У вас є тридцять хвилин. В зачинених кімнатах немає. Я пішов. У вас є право на дві підсказки, але за них ви маєте виконувати завдання.
Так, ну що, давайте шукати.
Your love is rated X. That means you're extra, extra, extraordinary.
Придумайте танець за три хвилини.
А на скільки секунд?
На тридцять секунд.
Окей.
А під яку музику?
Під будь-яку. Вийшов. Три, чотири.
А ну говори, оператор, щось. Ну що, як, нормально?
Ну, добре, ви виконали це завдання.
Тепер кажи підсказку.
У цій кімнаті, у вазонах чи на деревах захована одна частина коду.
Прям така підсказка, ну добре, тоді це заслужено. О! Що таке? Я укололась, там воно, походу, отруйне.
Я знайшла, я знайшла.
Да, молодець!
Оно, не оно, оно.
Де, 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 де?
Да, вот.
А ну, яка тепер? А ну-ка, ну-ка.
Вже виривають з рук.
Да. вісім, два, це що, в квадраті?
Два.
Оператор?
Да ні, два, це типа друга цифра.
А, це.
Це друга частина коду.
А, прекрасно, добре. Далі шукаємо. Далі, побігли, побігли.
А може ще тут одна підсказка?
О, оператор! Що ти предпочитаєш? Огурчики чи помідорчики?
Я лично огурчики.
Да?
Вірчики.
Помідорчики. Добре. Тоді ми візьмемо помідорчики.
Девочки, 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 девочки! Девочки, я зайшла.
О, вона взяла! Вона знайшла, дівчата!
Третю.
Третю, першу треба шукати.
Тепер перше.
Оператор падло.
А де ще бумажки від коду?
У мене одна.
А, от. А, ну ладно, я у себе сохраню.
Ляна, де ти знайшла одну?
В туалеті.
А, я там шукала! А де ти знайшла?
Е, ззаді цієї штуки. Ну, короче.
Може.
Дивіться, в кладовці немає сто відсотків, в туалеті теж немає, в залі тільки тут виходить.
В залі теж не можу, немає.
Да, значить тут десь. Оператор.
Мені здається, що...
I love you.
Thank you, my dear.
Давайте нам підсказку.
Дай підска... Будь ласка.
Я просто...
Ви знаєте правила спочатку завдання?
Яке?
Ваше завдання не сміятися хвилину. Час пішов. До речі, я сміятися можу. Так.
Так не обов'язково ж мовчати.
Як у вас справи?
Чесно? Жахливо.
Прекрасно. У мене все прекрасно.
А то можна помовчати?
Не можна.
Скільки часу залишилось?
А, ще тридцять хвилин.
Хвилин?
Хвилин?
Хвилин.
Звісно.
Як добре, не добре. Ну що ж таке? Це протизаконно.
Це законно.
Це незаконно.
Ти нарушаєш її лічні.
Границі.
Так, ну. Ні.
Так не чесно.
І ваш час вийшов.
Румунія.
Ви молодці.
Кажи підказку.
Вона десь туди.
Вона в цій кімнаті?
Ні, серйозно.
Серйозно. Остання частина коду на рівні грудної клітини Ляни.
Я вибачаюсь, але то перша має бути частина, не остання. Добре, давайте. Е, стоп, Ляна, йди сюди. Що таке грудна клітина? Мабуть, так, да?
Ва-ва-ва.
Приблизно.
Ага, ага.
Ага. Ні, тут пошукай.
Ось вона! Повинна була бути. Не ржати оператора.
Блін, у вас залишилася хвилина часу.
А якщо тут. А, я знайшла! Так, а тепер?
Перше.
Слава Богу, що так, стоп, давайте. сімсот п'ятдесят шість, вісімсот двадцять чотири і
дев'ятсот шість, дев'ятсот тринадцять.
дев'ятсот тринадцять. Оператор, ми відгадали. Ну що?
Ну, добре, в цей раз ви виграли.
І це відео нікуди не полетить.
Звісно.
Ти його видаляєш.
Ми оператор? Оператор!